Олександра Коренюк вже 7 років користується послугами служби перевезень людей на кріслах колісних. Каже, не всюди може пересуватись самотужки або громадським транспортом, тож такий сервіс неабияк полегшує планування свого часу.
Мені дуже зручно і мене дуже служба перевезення якби виручає, бо, наприклад, якщо в ендокринку їхати, то там, на жаль, своїм ходом не доберешся. Особливо, коли зима, холодно, то дуже часто користуюсь.
Служба перевезень для людей на кріслах колісних у місті діє з 2007 року за підтримки Вінницької міської ради. Працює вона на базі центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Наразі у центрі 4 автівки, якими здійснюють перевезення.
Це автомобілі з підйомниками, якими можуть користуватися люди з порушенням опорно-рухового апарату першої або другої групи інвалідності, або також люди, які мають тимчасові порушення, але вони мають підтвердження, це може бути довідка від лікаря. Ми багато зараз допомагаємо військовим, перевозимо їх, в них немає офіційного статусу особи з інвалідністю, але в них є підтверджуючі документи про те, що вони мають якусь травму або поранення.
Приймає вхідні заявки та складає графік поїздок Юлій Горбач. Диспетчером хлопець працює вже рік. Каже, роботу любить, бо відчуває, що приносить користь. Щодня опрацьовує близько півсотні дзвінків.
Лікарня – це саме частіше замовлення. Потім прозорі офіси, вокзали. Ми можемо прийняти, скажімо, в середньому 20 послуг в день на водія. Тобто за місяць у нас буває більше тисячі послуг.
Виїзди здійснюють в межах міста та населених пунктів територіальної громади. Поїздки безкоштовні, однак їх потрібно планувати завчасно.
Ми не працюємо як таксі, ми не працюємо сьогодні на сьогодні. В нас потрібно заявку робити за 2 робочих дні, для того, щоб і диспетчер міг скласти логістичну заявку для водія.
Щоб забронювати поїздку, звертайтесь у Центр реабілітації «Гармонія» за номером телефону, який ви бачите на екрані. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».